Ми на сторіночці дев'яносто п'ять розглядаємо скорочений запис до задачі, але ще йдемо читати. Ось е, номер один. Всі поставили пальчик і всі разом читають. Хто знайшов?
Отут.
Вовк має п'ять олівців.
П'ять.
А заєць три олівці. Ці. Питай, це що була?
Мова.
Умова задачі. Тепер що читаємо? Скільки це що ми читаємо?
Залишилось.
Що ми читаємо?
Питання.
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 Читаємо питання, бо в кінці знак питання стоїть. Читай і повторюй з нами це все. Скільки, читаємо, олівців у вовка та зайця разом.
Зайця.
І так дивимося, там у нас є скорочений запис.
Ні.
Скорочений запис. Хороші мої, поки що задачі були легкі, то ви швидко їх обчислюєте. Але е, потім, коли задачі стають трошки важчі, ви, у вас так гарно не виходить. А чому? Тому що ви не навчені слухати і аналізувати задачу. Тому з перших днів розв'язування задачі треба вміти записати скорочений запис і аналізувати задачу. Ви не, поки що не будете писати в зошит, але ми разом пишемо на дошці. І так, про кого йшла мова? Прошу.
Про зайчика і вовка.
І так, йшла мова про зайчика і вовка. Що сказано про вовка? Так я й пишу. Вовк. Так, так у нас записано в книжечці. Вовк.
Так.
Що сказано про вовка, Максимку? Що вовк має?
Олівці.
А скільки?
П'ять.
П'ять. Так і кажемо. П'ять ол. А як ви думаєте, а чого я скорочую на ол?
Бо місця не вистачає.
Ні, друзі, просто не треба багато писати, але не на першу букву я скорочую, бо вона голосна. На голосну ніколи не скорочується, а скорочується до другої голосної. А друга буде і, і я тому скорочую на приголосну закінчення. Так, Настя, що сказано про зайчика?
Що зайчик має?
Зайчик має три олівці.
Три олівці. Так і пишемо. Заєць.
Мав
Три ол. І так ми е, бачимо, у нас в задачі питає, що, е, Карінка, що питала в задачі?
зайчика і вовка.
Молодець, разом. Скільки олівців у зайчика і вовка разом? Пригадуйте, я вам казала, разом має таку, як та дужка називалася в нас?
Вісім олівців.
Фігурна. Ми казали, не проста дужка, а фігурна, так? Чому я казала фігурна? Вона, бачите, таку фігурку має гарну. Ну, подивилися всі? І ця фігурна дужка означає разом. А разом у нас що?
На питання.
Невідомо. Ми маємо знайти, що, Денисику, означає разом. Це дія. Денис, говори голосно. Разом, значить, що?
День.
Дія.
День.
Яка дія?
Разом.
Яка дія? Софійка, яка дія? Які ми знаємо дії?
Додавання і віднімання.
Додавання, віднімання. У мене так діти, якби ніколи не чули, що дії є дві поки що у нас. Додавання і віднімання. Повторили. Додавання і віднімання.
Додавання і віднімання.
А що таке додавання і віднімання? Це?
Плюс і мінус.
Це?
Скільки?
Це?
Додати від скільки?
Читаємо. Що це?
Дії.
Дії. Це дії. Хороші мої, та ж трошки слухайте, що ти хотіла?
П'ять плюс три дорівнює вісім.
Я зрозуміла, дякую. Що продиктувала нам Роксоланка? п'ять плюс три дорівнює вісім. Що це?
Скільки?
Що це?
Розв'язок. Розв'язок.
Розв'язок. Відкрили зошит, вступили чотири клітинки і запишемо цей розв'язок. п'ять плюс три дорівнює вісім. Що ми в дужечках будемо писати? Про що йде мова? Мова йде про олівці.
О! Олі.
Молодець. Напишемо ол.
О.
А що ще ми маємо дописати? Не чую.
Відповідь.
Відповідь. Відповідь зразу де пишемо? Під цифрою буква В велика.
Під
Відповідь. Хто скаже, що саме ми маємо написати у відповіді? Дві крапочки. Що ми маємо написати? Хто скаже?
Будовина, я вже йду.
Чотири клітини. Хто на нову?
Вісім.
Вісім. Голосно. Вісім.
Вісім.
О.
Лівців.
Вісім олівців. Молодець.
Писати оцей? Так, так, оце.
Чотири клітиночки вниз, п'ятій пишемо.
П'ять плюс три. П'ять.
Вісім. І на цілу клітиночку букви пишемо. Олів.
Сім.
Сів. Дивіться, Ц знову у нас появилася. Ще раз показую. І, вниз хвостик пряменький, маленький і заокруглили. Чотири клітиночки вниз. Ти не відступила.
Мене була нема.
Чотири клітиночки вниз. Давай ще раз напиши. Раз, два, три, чотири. В п'ятій пишемо.
Мене була нема.
Тут треба лише дві було. Прошу.
А де писати?
А ти на новій сторінці пиши. Сонце, ну чекай. На книжці не пишемо. Роксоланка, плечі. Плечі гарненькі. Книжка з лівої сторони, плечі гарненькі. І так дивимося, задача два. Нам треба писати до неї розв'язок, але спочатку її треба що?
Я ще не закінчила.
Що спочатку треба з задачею зробити? Що ми перше робили всі разом?
Порахувати.
Про читати, ознайомитися з умовою задачі. Так, подивитися на скорочений запис і тоді аж записати розв'язок. І так, всі пальчик у книжку. Пальчик у книжку читаємо разом. Дописуй швиденько. Максим, дописуй швиденько. Олівці. Вісім олівців. І слухаємо. Читаємо зі мною. У зайців було шість літачків.
Він дав вовкові чотири літачки.
Чотири.
Що це ми прочитали?
Задача.
Але що це, як називається це завдання?
Умова.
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 Що тепер нам треба прочитати? Питання до задачі.
Питання.
Повторили всі. Питання.
Питання.
Підніми кофточку, Роксолана.
Вона впала.
Питання читаємо. З якого слова починається питання? Подивилися. Що у нас далі йде? Яке питання? Що починається? З якого слова?
С.
Не с, це з букви.
Кі.
Скільки? Слово скільки. Читаємо. Скільки літачків
За.
залишилось у зайця?
Зайця.
Про кого йде мова в задачі?
За про зайця.
Про зайця. Що заєць робив?
Дав вовкові чотири літачки.
Літачки. А скільки заєць мав всього літачків?
Шість. Шість.
Шість маєш. То, отже, е, мова йде про зайця, який мав літачки.
Шість літачків.
І так записую я. А ви дивитеся на запис ще і в книжці, так? Е, було.
Ні, не бачу.
Так? Що ти нявкаєш? Скажи мені. Було. Скільки було у нього?
Шість.
Шість літачків.
Літачків.
Що він зробив з літачками?
Вовкові дав
Дав. Дав
чотири літачки.
чотири літачки. Що питало в задачі, Настя? Що питало в задачі? Денис, що питало в задачі?
Про літачки.
Андрійко, я слухаю. Скільки? Андрійко, я чекаю відповіді. Скільки? Ще раз знайшли, де ми читали питання. Читаємо. Денисику, читаємо. Скільки літачків
В залишилося
у зайця?
зараз.
Числить.
С.
Шість.
Отако. Питає, скільки залишилось. Залиш. Я скорочу. Це відомо? Це відомо. Скільки залишилося в нього, нам відомо.
Два. Так.
Так, а де пише, скільки залишилося? Не махай ножками. Де це ми читали, скільки залишилося? Де це ми читали?
Питання.
Питання. А питання, якщо питає, то нам що?
Відповісти потрібно.
Треба відповісти. Значить, у нас невідоме.
Вода нема. Я писав.
Я рада. І так ще раз повторили. Коли ми читаємо питання, значить це невідоме. Ще раз. Коли ми читаємо питання, це невідоме.
Ми читаємо.
Треба знайти. То що треба знайти? Скільки
Залишилось.
у зайця чого?
Літачків.
Літачків. Якщо залишилося, а він дав на мене, від, на мене, він дав, то що він зробив? Що ти пишеш?
Відняв.
Це не треба писати, зітри то. То що це є, означає, що він дав? Взяв і віддав. Що це означає?
Поділився.
Поділився. Яка дія?
Мінус.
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 І так взяли, відступили дві клітиночки. Сюди дивимося. Раз, два, третій пишемо. Що пишемо? Скільки мав зайчик літачків?
Шість.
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 Віддав, значить відняв.
Мінус.
Зразу за мною пишемо і не будете відставати.
Дві клітини.
Віддав чотири. І скільки в нього залишилося?
Два.
Дай сюди.
Два літачки. Про що? Що залишилося в нього? Про що йшла мова?
Що ти там пишеш?
Літочки.
Літачки Л.
Олівець дай.
Це приголосний Л, тому ми пишемо тільки одну букву. Зразу під шестіркою пишемо відповідь. В велике. Відповідь. Зразу пишемо під шестіркою. В починаємо писати. Ти відступив, ти неправильно зробив. Я сказала, зразу під шестіркою. В починаємо. У другу клітинку заходимо.
Зразу дописуй все, що в мене. Зразу олівець у руках і дописуєш за мною. Олівець береш у руки і дописуєш. Лиши то. Нема там нічого, лиши то.
Коник маленький.
Так. А чого рука під столом? Чого рука під столом? Зошит на стіл і рука на столі.
Випиши.
Друзі, підручник на столі зліва, зошит на косячок. Чемодани свої забрали. Це недобре. Ви у нас у другій клітинці зупиняється. Це зітри. Добре, молодець. Лише щось там дивися, що ти пишеш. Ну, дописуй все за мною. Далі, дужки. І зразу ви. Добре ти почав. І пиши сам. Тут ти не дописав, тут о вісім треба було писати. Так як у мене. Подивіться. Хто скаже, що ми пишемо у відповіді?
Вісім. Ой, два.
То що у нас? Два що?
Залишилось.
Що два?
Літачки. Літачки.
Два літаки. Напишемо літаки, щоб не було чи букви. Літаки. Бо ми чи не вчили ще. І поставили крапочку.
Я знаю, що треба писати.
І поставили крапочку.
Я теж.